Вітаю! Мене звуть Михайло Назаров і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Єдиноначальність – обов'язкова умова для успіху держави під час війни. Ефективна вертикаль, яка пронизує згори донизу усе воююче суспільство, є однією з головних запорук перемоги. Під час бойових дій рішення приймаються оперативно, так само реалізуються, а на виклики, що постають, система повинна реагувати не лише гнучко, а й швидко, і не мати протидії, принаймні зсередини. На щастя, український народ все це чудово зрозумів та усвідомив від перших днів повномасштабної російської агресії. Та, на відміну від суспільства, яке прийняло це як необхідну складову майбутньої перемоги, як даність, деякі представники так званої еліти були не готові діяти синхронно із вищим керівництвом країни. Причому зараз я кажу навіть не про лідерів різноманітних політичних сил на рівні Києва, не про опозицію. Вони якраз навпаки у перші місяці разом із владою припинили усіляке взаємопоборення та зарили сокиру політичного протистояння. Мова йде про так звані місцеві еліти, багато представників якої вирішили, що, незважаючи на воєнний стан, можуть продовжувати вести свою гру, навіть якщо ця гра заважає ефективно діяти керівництву воюючої країни. Така поведінка багато в чому зумовлена природою місцевих українських еліт, які за десятки років ерозії державницьких інституцій, викликаної насамперед корупцією, перетворилися на феодальні клани, які мають власні силові структури, впливають на прокуратуру, суди та поліцію, контролюють ЗМІ, передусім за рахунок місцевої казни, розпоряджаються на власний розсуд бюджетом та часто сприймають місцевих мешканців виключно як безправних холопів, єдиний сенс існування яких – наповнення їх, можновладців, кишень грошима, транзитом через місцевий бюджет. І, звісно, з таким набором можливостей вони хочуть як можна менше залежить від центру. Однак майже за півтора роки, що йде повномасштабна війна, центральній владі вдалося у проблемних містах, якщо не повністю взяти ситуацію під контроль, то у всякому разі хоча б ввести місцевих князьків у якісь прийнятні рамки. Давайте згадаємо найбільш резонансні історії протистояння Банкової з мерами українських міст під час війни та поглянемо, в якій стадії вони перебувають зараз.
Так, до повномасштабної війни одним із найвпливовіших мерів України був міський голова Одеси Геннадій Труханов. Колишній член партії регіонів, він очолив місто у дві тисячі чотирнадцятому році. Після його обрання Київ із кожним роком усе менше впливав на ситуацію в місті, а новий градоначальник, навпаки, лише нарощував свою політичну вагу. Екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі, якого президент Петро Порошенко призначив керівником Одеської обласної держадміністрації, звинувачував пана Труханова у зв'язках із мафією і російськими олігархами.
А к сожалению, это состав мэрии управляет даже не Труханов, а некий ангел, мафиоз девяностых годов, криминальный авторитет, Ангерт, который реально вместе с Жуковым, это родственник Абрамовича, владеют большей частью Одессы, контролируют все городские контракты. Я думаю, что мы ослабим их контроль, я думаю, что мы заберем у них эти контракты, и эти контракты будут работать на людей.
Але протистояння між керівниками міста і області завершилося перемогою пана Труханова. Його візаві, пана Саакашвілі, досить швидко прибрали із займаної посади. Навіть оприлюднена інформація про те, що одеський градоначальник має російський паспорт, не похитнула його політичні позиції. Проти мера Одеси неодноразово відкривали кримінальні справи, але за деякий час безславно закривали. До вироку суду вони не доходили. Вже за президентства Володимира Зеленського у дві тисячі двадцять першому році генеральний прокурор Ірина Венедіктова підписала чергову підозру Геннадію Труханову. За версією слідства, мер Одеси був причетним до цілого ряду злочинних дій, спрямованих на заволодіння земельними ділянками у місті. Але й це ніяк не похитнуло становище пана Труханова. Однак після повномасштабного нападу Росії на Україну ситуація різко змінилася. Активізувалися дії антикорупційних органів по так званій справі про завод «Краян». По ній пан Труханов звинувачується у придбанні за кошти міського бюджету адмінбудівлі за значно завищеною ціною. четвертого травня цього року його заарештували і лише за два дні відпустили зі слідчого ізолятора під заставу майже в тринадцять з половиною мільйонів гривень. Зараз Геннадій Труханов перебуває в очікуванні суду по суті пред'явлених йому звинувачень і різко згорнув свою публічність. Проросійську риторику він змінив на проукраїнську. Дехто з оточення мера Одеси перебуває під слідством, а дехто у розшуку. Такі от проміжні підсумки. А ось ще один мер, котрий демонстрував усьому суспільству непідконтрольність Києву, нещодавно взагалі позбувся своєї посади. Мова йде про міського голову Чернігова Владислава Атрошенка.
Цікаво, що перший раз у вже далекому дві тисячі п'ятнадцятому році пан Атрошенко був висунений на посаду мера партію Петра Порошенка «Європейська солідарність». Хоча до цього був народним депутатом від партії регіонів і навіть був серед тих, хто голосував за так звані диктаторські закони Віктора Януковича. Потім удруге вже балотувався від власного політичного проєкта «Рідний дім». На початку грудня минулого року Яворівський районний суд Львова позбавив Владислава Атрошенка права обіймати посаду мера протягом року.
Львівський апеляційний суд розглядає справу міського голови Чернігова Владислава Атрошенка.
першого лютого вже цього року Львівський апеляційний суд підтвердив рішення суду першої інстанції.
Він оскаржує рішення Яворівського районного суду, який сьомого грудня дві тисячі двадцять другого на рік заборонив Атрошенку обіймати.
На думку суду, міський очільник є винуватим в корупції, бо надав дружині службову машину для виїзду за кордон, а потім сам доручив водієві повернути автомобіль. У свою чергу пан Атрошенко твердить про політичні переслідування.
Як розповісти, що поки вся країна воює за свободу та демократію, тут, в серці країни, чиновники роблять все, щоб свободу та демократію знищити? Я особисто не знаю. Сподіваюся, у центральної влади є відповідь.
Пана Атрошенка підтримав міський голова Києва Віталій Кличко, у якого теж давній конфлікт із Банковою. Чорна кішка між Віталієм Володимировичем та керівництвом держави пробігла ще тоді, коли Офіс президента очолював Андрій Богдан, який намагався розділити обов'язки міського голови та голови Київської міської адміністрації.
Віталій Кличко підтвердив мені, що дійсно, це його слова, він не контролює Київську раду. Є два-три смотрящих, які мають певні групи депутатів. І якщо він не буде знаходити з ними компроміс, в нього не буде більшості в Київраді, а відповідно він не зможе бути ефективним мером.
Пан Кличко у відповідь наполягав на тому, що повинен обіймати обидві посади. Після того, як Андрія Богдана на посаді керівника Офісу президента замінив Андрій Єрмак, конфлікт начебто притих. Але з початком війни тема ефективності та відповідальності голови К М Д А знову гостро постала, передусім через стан укриттів. Після того, як декілька людей, включаючи дитину, загинули через те, що не могли потрапити до зачиненого бомбосховища, президент України Володимир Зеленський пригрозив Віталію Кличку, що той понесе відповідальність.
Обов'язково люди будуть відповідати за те, що хтось втратив, якісь люди втратили можливість попасти в бомбосховище і, на жаль, загинули. Нам, Росії, цих ворогів мало, у нас є, бачите, ще й внутрішні. Сказав би багато журналістів, сказав би, є слово, крутиться, але не можу. Сказав би так, може бути нокаут. Дякую.
Нокауту поки не відбулося, але градус протистояння між очільником столиці та Банковою знову піднявся. Та наприкінці цього огляду я хотів би, звісно, і декілька слів сказати про відносини Банкової з мером Дніпра. Цікаво, що під час війни процес дефеодалізації почався саме з нашого міста. У дві тисячі двадцять другому році фактичний на той час керівник міста Геннадій Корбан розгорнув інформаційну кампанію проти уряду та Офісу президента через те, що центральна влада намагалася зробити прозорими закупівлі з місцевих бюджетів. У кампанію по дискредитації президента та уряду були залучені центральні медіа. У певних наративах намагалися переконати навіть американських конгресменів, що ставило під удар міжнародну підтримку України під час бойових дій. Завершилося усе, як відомо, позбавленням пана Корбана українського громадянства. Сталося це рівно рік тому, у липні дві тисячі двадцять другого. І з тих пір офіційний мер Дніпра Борис Філатов, який залишився без старшого ділового партнера, одноосібно вже не намагається на всеукраїнському рівні мутити воду, але у правоохоронців систематично виникають питання до діяльності його підлеглих. Чиновники мерії вже проходять по сотням кримінальних справ. Чи переросте ця кількість у якість, тобто конкретні судові вироки, час покаже. Можна лише одне стверджувати: з війни Україна вийде із сильною центральною владою. І є всі шанси, що феодальні порядки у нашій країні нарешті залишаться у минулому. Давно пора. За вікном, як-ніяк, двадцять перше сторіччя. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!